Всім привіт! Мене звати Євгеній Пушко, я психолог центру 4Help. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку проблему, як безсоння або ж інсомнія. Мабуть, в кожного з нас були безсонні ночі або важкість заснути. Проте ми маємо поміркувати, коли ж саме варто вже звертатися по допомогу з цією проблемою. З точки зору спеціалістів, аби назвати безсоння саме розладом, проблемою, для якої потрібні конкретні втручання, необхідна відповідність таким критеріям. По-перше, мають бути власні проблеми зі сном, тобто важкість у засинанні, раннє пробудження або знижена якість сну. По-друге, необхідно, щоб були результативні порушення денного функціонування. Тобто ви маєте відчувати себе втомлено, у вас можуть бути проблеми з настроєм, з концентрацією, роздратованість і так далі протягом наступних днів. А також не має бути об'єктивних умов, які заважають вашому сну. Це значить, що якщо ви переїхали жити в новий будинок і поряд є залізна дорога, або щось шумне, або надто яскраве, або щось, що об'єктивно заважає вашому сну, то, скоріше за все, ви досить швидко адаптуєтесь і це пройде самостійно. Проте, якщо таких об'єктивних причин немає і виповнюються два минулі критерії, тоді ми вже можемо говорити про інсомнію. Раніше вчені вважали, що існують так звані первинні і вторинні інсомнії. Це значить, що первинна – це коли безсоння ніби як існує саме по собі, і інших проблем, які на нього впливають, немає. Вторинне ж – це коли існує якесь основне фізичне чи психічне захворювання, яке і дає як окремий симптом безсоння. Наприклад, у вас щось суперболить і ви не можете спати, або це якесь неврологічне порушення, яке викликає безсоння. Проте потім провели дослідження і виявилося, що лікувати просто основне захворювання, а так вдавалося логічним, ми лікуємо просто основне захворювання, безсоння пройде саме собою, не є завжди ефективним. І навпаки, часто, коли ми проводимо лікування саме безсоння, це значно покращує самопочуття та картину основного захворювання. Що ж використовується для лікування безсоння? Як справитися з цією проблемою? Ми спираємося на дані таких авторитетних джерел, як Національний інститут здоров'я США, Національний інститут здоров'я та клінічної майстерності Великої Британії, а також Американської академії медицини сну. Вони говорять про те, що самою першою лінією лікування щодо інсомнії має бути когнітивно-поведінкова психотерапія. Чому ж не медикаментозне лікування, яке так часто в нас призначається для поліпшення сну? Тому що медикаменти мають певну побічну дію інколи, не всім підходять, і їх не завжди можна приймати постійно. Наприклад, анксіолітики, або ж інша назва транквілізатори, можуть викликати залежність і тому не рекомендовані до постійного прийому. Щодо психотерапії, а зокрема КПТ, Найбільш рекомендованим є не вибір окремих технік, а цілий поєднаний протокол, який ланка за ланкою, сходинка за сходинкою додає певні втручання, і їх комбінація найкраще працює. Можу розказати про те, які саме сходинки ми використовуємо для подолання безсоння. Перше – це гігієна сну. Десь тут або в описі з'явиться посилання, де ви зможете ознайомитися. Особисто мені часто неприємно читати всі ті жахливі речі про те, що я маю відкласти телефон кудись в сторону за 2 години перед сном. О, це складно. Але це супер працює. Є такі інші важливі рекомендації, які підвищують можливість засинати. По-перше, ми маємо підсилити зв'язок для нашого мозку з ліжком та засинанням. Тому це має бути якийсь ритуал. Ми маємо лягати і вставати в один і той самий час. По-друге, ліжко має бути тільки для сну, тому не рекомендовано займатися будь-якими іншими справами в ліжку, окрім як спати. По-третє, не бажано досипати протягом дня, якщо ви не виспалися вночі. Так часто роблять люди, інколи це робить навіть легше, але це зменшує вірогідність заснути наступної ночі. Наступне, якщо ви не можете заснути протягом стандартного для вас часу, наприклад, 15-20 хвилин, не бажано лежати в ліжку далі. Рекомендовано вставати, зайнятися чимось ненапруженим і лягати тільки тоді, коли ви відчуєте значну втому. До речі, про втому. З цього виходить сутність наступної техніки. Для того, щоб заснути, нам важливо протягом дня накопичити втому і знизити рівень напруження. Проте при безсонні напруження до ночі тільки зростає, оскільки ми очікуємо, що я не зможу заснути, що буде знову оця вся внутрішня боротьба і намагання, і то, і я буду думати про всі негативні наслідки цього. А також, якщо особливо я досипаю посеред дня, мій рівень бажання спати і втоми, він такий середній. Він ніби як весь час знижений і мені погано, проте його не вистачає для того, щоб мій мозок прям вимкнув мене. І тому рекомендується техніка, яка називається обмеженням сну або ж рестрикцією. Що за обмеження, спитаєте ви? Я тут для того, щоб підвищити кількість сну, а не обмежити його. Проте, саме в цьому і сутність. Базовою рекомендацією є записувати середній час, скільки ви спите протягом тижня. Записувати години, скільки ви спали цієї ночі, і потім в кінці тижня підрахувати середню кількість сну. Наприклад, це буде 5,5 годин. Після цього наступного тижня ви маєте поставити собі за правило знаходитись в ліжку вночі не більше як ці 5,5 годин. Для чого? Для того, щоб підсилити зв'язок для мозку з засинанням. І по суті ми обмежуємо не час сну, а ми обмежуємо час лежання в ліжку. І тим самим підсилюємо асоціацію сну з оцим ритуалом засинання. Якщо ви помітите, що ви вже висипаєте наступного тижня ці 5,5 годин чи близько до того, тоді ви можете поступово збільшувати кількість можливого часу для знаходження в ліжку.
І так далі. Коли ви досягаєте цього часу або приблизного до нього, тоді ви можете збільшувати. Якщо ж час не збільшується, ви залишаєте його таким самим. Якщо ви спали навіть менше, ніж ці години, наприклад, ви лежали в ліжку в середньому 5,5 годин, а спали з них 4, тоді ви ще знижаєте. Да? І так, доки не стане рівним час, скільки ви лежите в ліжку і скільки ви спите. Приблизно, плюс-мінус 10%. Це значно покращить якість вашого сну. Наступною технікою є, власне, набір технік, і вони можуть бути дуже різноманітні, і краще робити їх зі спеціалістом. Це і когнітивні техніки, тобто робота з думками. Оскільки думки часто є такими, як дровами у вогонь безсоння. Ми крутимось, ми думаємо про те, що я не засну, я читав статтю про серцево-судинні проблеми, про божевілля, про все на світі, що виникає від безсоння. І це тільки ще більше нам заважає заснути, утворюється таке порочне коло. Тому краще розбиратися, наскільки вірними є ці думки, чи вони просто вам заважають, наскільки вони є корисними, чи вони просто крутяться в голові. Проте часто ми розуміємо, що не так просто сказати собі «іди геть, думко», і ніби вона пішла. Ні, так часто не працює. Тому ми розбираємося і вчимося дистанціюватись від думок, так, щоб і не намагатись їх вигнати, що марно, і так, щоб вони не впливали надто на наш настрій і на можливість, власне, засинати. Наостанок важливо відмітити, що наявність інших пов'язаних з безсонням проблем, вона все ж таки важлива. І непоганою ідеєю буде пройти базовий скринінг і базове обстеження, наприклад, у невролога, а також ендокринолога. Тривожні, депресивні розлади, біполярний афективний розлад – це те, що часто пов'язано з проблемами зі сном. І тому ефективніше буде терапія поєднуюча лікування безсоння, а також терапію цих пов'язаних проблем. В нинішній час особливо важливо приділити увагу тому, щоб відкинути можливу наявність посттравматичного стресового розладу, який часто проявляється в людей, які зазнали якихось надзвичайних екстремальних подій, були в зоні бойових дій, внутрішньо переміщені, втратили щось важливе внаслідок війни. І тому часто небажані, страшні, дуже болючі спогади, картинки з минулого, вони ніби врізаються в пам'ять, вони ніби як виникають у відповідь на якісь ніби як майже нейтральні стимули ситуації, розмови і таке інше. І часто вони вриваються в пам'ять саме у вигляді кошмарних снів або ж постійної напруженості, постійної очікування небезпеки, бажання кудись бігти, рятуватись, яке ніби сидить всередині вас, хоча ви розумом усвідомлюєте, що небезпеки може і не бути. Тому при впливі посттравматичних проявів необхідно також приділити увагу як безсонню, так і основній проблемі. І це буде значно ефективніше, ніж окремі втручання. І при цьому безсоння, яке може бути частиною посттравматичного стресового розладу, Також особливо ефективним буде комплексний протокол, який буде лікувати і впливати і на основну проблему, і на безсоння. Отож, тепер я сподіваюся, що ви знаєте про безсоння значно більше, ніж коли почали дивитись це відео. І я бажаю вам всього хорошого і не зволікайте звертатись по допомогу, якщо вона вам потрібна.